Доброго дня, форумчани. Хочу показати, який в мене получився слідуючий варіант цього котла з деякими змінами шахтного типу. По чертежам Анатолія Кононенка ще. Ось добавив заслоночку до загрузки. Ось як вона працює. Це воно закрите в такому режимі, а так відкрита. Так, він в мене вже йде утеплений. Утеплювач мінвата 5 см, по наружі метал 1 мм. Ось зміни в мене ще пішли, де вторичний воздух допалює димогази. На колосниковій решітці у мене зовсім чуть-чуть по-другому. Ось дивіться, така конструкція ще в мене є. Це ставиться на уголочки от сюди. Ось так. І допалювання, ще плюс допалювання димогазів. Сюди йде гаряче прогріте повітря, виходить через ці отвори напроти труби вторички. Це все виходить. Зараз покажу. Ось дивіться, як встановлюється. Ось так воно стоїть. Ось. Там все розстояння між вторичним повітрям і цією конструкцією 4 см. Ну так як по чертежам, все сходиться. Далі встановлюється колосникова решітка. Ось так. Ось так. Ще змінив на дверцятах. Ось ці. Тут іде Анатолія Кононенка ось так до кінця і уплотнительний шнур стоїть. Це в мене те на першому котлі так само було і на другому. Але звернув увагу на те, що коли заслоночка відкривається, горіння в принципі почти немає, слабувати. Поки розгон набере, то температура падає в котлові. Із-за того, що багато збирається ось тут попелу на решітках, їх треба прочищати знизу.
А так уже не обов'язково прочищати. Повітря поступає над колосниковою решіткою і горіння продовжується в обичному режимі. І горить нормально. Ось так. Ну, дверцята чуть змінив. Завіси поміняв другі. Ось такий вигляд дверцят. Ось так. Ну, ось тут один болтик, другий болтик. І одна, дві, три, чотири, п'ять гаєчок виходить. І це все до кучі зварено. Ну так, дешево і сердито. Але це зручно, дуже зручно так. Ось дивіться, як в мене зроблений цей товариш, він ще його не запустив, це в товариша стоїть він. Ось бачите, який не утеплений, ніде нічого, ну, будуще буде утеплюватися. Але завіси ось такі. Ну, мощні, да, такі як доменна піч. Ну, їм багато декому подобається, наоборот, краще такі. Ось я зробив листогиба ось так. Відірвусь трошки від теми. Для того, щоб гнуть метал міліметровий на обшиву для котла. Ось так. Ось такий він має вигляд. Ну, в принципі, він побільшав зразу з утеплювачем. Такий серйозний стоїть агрегат. Дякую, до зустрічі, до побачення.